Борщагівка – це безпечний район?
Ну так, звичайно. Борщагівка найкраще.
Це дуже дивно чути, тому що зазвичай Борщагівку називають одним з найнебезпечніших районів Києва. І сьогодні, власне, намагатимемось дізнатись, як ви робите цей район більш затишним і тихим. Я вас представлю. Давід Пластер, громадський діяч і голова правління громадської організації «Аномалія», сьогодні в гостях на in kyiv. Його також називають президентом Київ, президентом Борщагівки. Оговорились не просто так, мабуть.
Ну,
Власне, сьогодні поговоримо, чому так.
ну майже правда, перший Борщагівка, а після того Київ. Мабуть, не знаю.
<laughs> Так, подивимось, можливо, ми зараз напророчимо вам а, головування у місті. Тож, чому вас називають президентом Борщагівки? Хто взагалі це вигадав?
Це взагалі був время вибор. А скільки кандидатів? Там було п'ятдесят кандидатів в президент України.
Я навіть не пам'ятаю, де.
Ну, а ще було, що чому так мало? Не знаю. А, і всі бабушки просто починають, і місцеві люди думають, а, він так добре зробить, чому то він хоче під президент. І мої друзі просто прикалують, кажуть, да ти що? Він, він взагалі не українець, по-перше, він має прав стан президент, він, він не може голосувати. А що, ну, я, я можу тільки платити податки. А, але не можу нічого не зробити, ну, про вибір. А, ну, просто люди думали так.
Жарт прижився.
Так, зараз прижився, бабушки починають такі, деякі бабушки починають, о, він буде президент, а він наш, він добрий. Ну, так як, і наш хлопець, <laughs> і що так.
Наш хлопець.
І друзі, кого бабушки, з бабусі все життя не знали їм, ну, знали, але не знали. Знали моє ім'я, але не знали їм. Сказали, як моя сусідка знає тобі, не знає мене. Ну,
Що ви такого робили, що так вразило цих бабусь, що навіть у президента вас кличуть?
а, ну, це не було про семки, це не було про гречка.
Так.
А це було просто справжнє діло.
Не роздавали пакуночки.
Ну так, просто друзі мої сказали, Давід, якщо ти можеш жити Борщаги, а, такий бидловський, наркоманський район. А я сказав, ну, де, де, де бидло, де наркоман? Я не бачу. Я бачу тільки сімейний, спальний район, де добрі люди є і дуже-дуже зелений. А у нас по-справді менше наркоманів і менше бомжі, ніж центр міста. Але потихоньку скажу, чому я не хочу, що кожному київянин приїжджає до Борщагівки і буде стан як Позняки.
Цікаво.
Там Позняки дуже страшно, тому що там немає дерева.
Угу. Немає зелені, так, це, це сумно зазвичай для мене теж.
Дуже-дуже не зелений, сірий район, да, це дуже, дуже погано. А я дуже люблю свіжі, зеленіші міста. А чому то Борщагівка, блін, вибач, найкраще, реально. А це був перший мікрорайон, я був десять років до того, коли я прийшов до України. І майже моє серце трошки сталося в Борщагі.
Чому взагалі переїхали до України? Це так трохи іноді мене дивує, тому що українці зазвичай хочуть переїхати до Америки. А що спонукало зробити навпаки?
Ну, майже все питання до всієї української, кого не хоче тут жити і не хоче зробити Україні краще. Хоче просто йти до де там з гроші краще, вища зарплата, соціальні пакети майже. А я завжди люблю виклик. І у мене, а, я, у мене трошки маленький скромний опит з traveling. Я був більше ніж сто різних країн, цілий світ. І я бачив дуже добре місто і дуже погані міста.
Це багато.
І, ну, і, ну, дякую, але е, я читаю все мало, що, що там половина, ну, світу майже.
Це великий досвід. Ще, ще сто п'ятдесят залишилось.
Так, що там, що є, там трошки. Що Марс, може, Марс скоро буде через Маск. Е, ну, я читаю, що локація вообще бомба. Um, різними, як клімат і порода в Україні дуже багато різних. Ну, є море і гори, є там з, не знаю, ну, озеро і річки, і там ліс дуже гарний, ну, і все просто.
Різноманіття.
Я був в кожній різній області України, і мені все подобається. Просто людьми, я жив в село до время Майдан, я, я жив, ну, як декілька різних міст, але я був в кожному, і я просто, ну, мені подобається, чому ні? Але е, також людьми, просто серце з українців дуже незалежний, ну, також як в американців.
Угу.
І з лінії моє батько, це є спочаток наша країна. Перші, кого воювали проти британців, була наша незалежність. А я читаю, що багато зім, ну, іменно такі американські а, безсмертні а, душа, такі, як завжди шукаєте незалежність, я читаю теж як родна, родна душа, та схожа на українські дуже.
Схожий, схожий дух. Угу.
Що мені так комфортно тут, люди так добре. І, е, і, і спочатку чомусь то Україна була без війни, без політичної кризи, і ніхто не знав англійський, коли я прийшов сюди.
Ще, ще не знали тоді.
Ще не знали, ну там, ну, зараз набагато краще, а, але зараз також набагато краще українські мовні депутатів, е, ну, та держава, ну, раніше були дуже багато русські мовні, на жаль.
Зараз краще?
А, чомусь то, ну, знаєте інші мови, а не забудь свою, так? А, і я читаю, що багато в, в українській, як шукав свою душа, після революції, майже це було як шанс, що стане, ну, було як шанс, то у нас є можливість до Європи, у нас є можливість забезпечити нашу країну проти Росії, з наших партнерів із НАТО. І, ну, я читаю.
З'явилось це натхнення робити щось для себе.
Так.
А, ви не просто переїхали до України, але одразу стали щось робити для людей, допомагати, прибирати сміття, просто так, боротися з рекламою наркотиків. Чому вам не сидиться спокійно на місці, через що постійно хочеться щось таке робити? Бо в нас не дуже багато людей, які отак волонтерять просто заради того, ну, просто тому, що інакше не можуть.
Ну,
Вони є, але їх е, не абсолютна більшість, скажімо так.
ну, кожен з нас може зробити добро, якщо у вас є великий палець, п'ять хвилин і Wi-Fi.
Хм.
І справді наша організація покаже людям, як це можна зробити. І, е, ну, ви знаєте, що я пенсіонер.
Так.
А за кожен пенсіонер дуже важко не сидіти на лавочці і плюнути свої семки, чомусь то ви будете тільки там сидіти і кричити, кричити на, на молодіж. Кого там наркоман, кого там проститутка. А це неправда.
Це, це наша класика.
Ну, це коли просто ви, е, у вас немає виходу, ви закроєте своє серце трошки, а не дадуть свої енергії, свої знання. Але багато бабусі і дідусі дуже-дуже багато знають. Це реально жива історія. Вони дуже багато знають, вони дуже, ну, і вони так, прекрасно.
Можуть ділитись досвідом.
І починають їм, наприклад, вони все, кожну людину знаєте. Як, якщо ви хочете руки від проти наркомани, проти нарк- наркотики, наркотичний продаж, чорний ринок. Чому? Це гроші, що вони зробити, це гроші? Це багато, це може ем, підставити кришу на дуже багато різних сфері корупція. Чому що часто буває наркотики, це також є як е, ну, людин трафік чоловіків, просто human trafficking. Е, і продаж людей, продаж дітей, дитячі органи і так далі.
Продаж, продаж людей просто.
А якщо ви просто зробите як удар на цій сфері, ви даєте менше гроші, що вони можна не перекривати свої, і що вони, е, ну, що, що держслужба можна, кого чесний на мене, можна їм зупинити, що, ну, так.
Покарати. <laughs>
І що, що бабушки, якщо ви знаєте кожну людину на своє місто, на свій мікрорайон, свій дом, е, сусіди, ви знаєте історію, ви знаєте все як логістики, ну, бабушки все знаєте. Вони там сидять кожен день. І вони шукають, ну, спецназ.
Бабусі як сек'юріті. Спецназ. <laughs> Спецназ внутрішній.
Ну, це наша місне, це наша, ну, мікрорайонські спецапаратори. І, ну, вони кожен знаєте людину. Вони, вони хочуть просто зробити добро, але вони читають собі, як ніхто мені не треба. Чому ж то вони часто бувають і просто дуже закриті, дуже, ну, ну, тяжеле життя з пенсіонер в Україні.
Можна їх дуже зрозуміти.
Ну так, що я, я їм розумієте, я хочу їм допомогти, що вони можна, ну, ми там часто буває підсадити там з маленькі квітоки, зробити гарне місто. Мій порад, коли я прийшов сюди, Не було там, ну, нормальний ремонт. Я просто там сиділи, з, коли люди, люди прийшов зробити ремонт, ну, та під'їзд, так.
Це в під'їзді, в парадному.
Що просто сиділи там, що, що сам е, строїтелі, ну, зробили, строїли нормальну дорогу, що вони не забрали по половину, підставили на, на фора і продали після того.
Ви приїхали і почали все це рухати потрошки, надихати інших людей.
Ну так, і мені просто шанс. І, і ну, я шукав інші люди, кого такі теж до мене добрі серцями, а сусіди мої, кого сказали: "Давід, я не хочу, що в свій мікрорайон буде таки погано". Що, ну добре, що ви будете зробити? А як, ну, якщо ви нічого не зробив, знаєте, що нічого не хотів.
Готові робити? Як зараз вдається боротися, наприклад, із рекламою наркотиків? Я знаю, що починала ви досить активно, кілька років тому, долучали людей, громаду, тих самих і бабусь, і молодих людей, і з дітьми навіть, і замальовували українськими
Красное очень видно, вещь.
Да.
прапорцями всю цю рекламу. Як зараз вважаєте, що спостерігаєте, вдалося на Борщагівці позбутися всього цього непотребу? Чи ще з'являються?
Ну, наше що, ми не закінчив.
Ну так, трошки.
Ми не зробили до вибору. Ми що працювали, і ми не зв'язали вибор просто взагалі. Там є вибор, добре.
Ви просто це робите?
Так, ну, чому вибор касається цієї інформації? А ми так зробили, а, і що зробити, але трошки інакше, чомусь то зараз, ну, ковід і пандема, а ми за безпеки мікрорайон і також безпеки людьми.
Угу.
Що, ну, у нас багато з нашої команди зробити вакцинацію, зробити там добре політик про це, і ми не хочемо, щоб люди, інші люди хворіти. Що ми часто зустрічаємо з бабушки, дідушки, ну, з масками, що просто їм покаже приклад, що це. Але, ну, мені не подобається кожен день з маск. Мені так не подобається, що ми ставимо не ближче людьми.
Нікому не подобається.
Але, ну, так треба зараз.
Чим займається ваша громадська організація «Аномалія»? Що робите, на чому концентруєтесь і до чого, можливо, треба долучати людей, аби допомагали вам?
Ну, що треба, ми зробимо. А, скажімо так, у нас багато різних сфер. А, а чому ми можемо зробити на кожному з різних сфері? Чому у нас немає грантів? Ми працюємо взагалі без грантів.
Так.
Ми просто шукаємо різні сфери, іменно екологія, соціальними політики, ветеранські проекти, освіта, також дітьми і животні.
Угу.
А кожен проект ми працюємо сто відсотків без грантів. Що,
Де, де берете фінансування?
ну, я пенсіонер, мені пенсія.
Своє власне?
Так.
Тобто з власного карману фінансуєте, фінансуєте допомогу іншим людям і програми?
Так.
Це дуже благородно.
І, ну, ми рекламуємо, що можна дати до нашої офіційні банківські, ну, через квитанції до нашої організації, як вважаєте, але а, нам краще просто, наприклад, завтра ми будемо на Микільсько-Слобідська, ми будемо там зробити прибрання і біч-парті.
Угу.
Ну, ми зв'язані з людьми, є люди, кого приїжджаєте пакетами, кого приїжджаєте з е, е, Ручки, а, якого там фарби, що там треба. А також ми добре зв'язані з як Зелений Буд, а, місцеві управління екологія, а, ну, не політики, але так, що просто, ну, ну кого буде зробити?
Ну, співпрацюєте з ними, з, з, з комунальниками напряму.
Так, е, наприклад, ми будемо е, завтра посадити дерева декілька е, перед це як е, місто, де не должен строить, чомусь то не сто метрів із води, е, коли було як нелегальне строительство.
Угу.
А, так, і вони вже п'ятнадцять років вже там руковели, але через наш бот, один із наших чат-ботів ми зробимо на Telegram, Київ Родобот, п'ять хвилин, великий палець, Wi-Fi.
Це в Микільській Слобідці? Так, нещодавно якраз говорили про це, да.
Сталося,
Якщо щось помітили, можна буде сповістити в телеграм-боті в цьому.
ну, просто от, великі руки, дуже, великий палець, дуже добрий руки від А Х С, чи е, Barrett п'ятдесят caliber, чи що телефон.
Угу, угу.
Що люди хочуть просто дати морду до держави, чи викидають гівно, але ви можете просто зробити кіберську революцію.
Сфотографувати і відправити в бот.
Так.
Про що можна сповіщати взагалі про будь-які сфери, в яких спостерігається порушення?
Ну, у нас є антинаркоманський, у нас також є про, ем, про корупцію, іменно з наркотики.
Угу.
Якщо ви знаєте,
Антинаркотик чи це, наприклад, фотографувати, аби айтішники побачили і видаляли ці канали, які е, розповсюджують отруту.
ну так, це, це перше. А друге, це якщо ви знаєте, де наркозаводи є, а якщо ви знаєте, де а, люди кого продають, і в місто, де вони продають, і там такі, як люди, кого шукаєте наркотики, ви можете нам сказати геолокація, фотки чи відео, трошки інформації, і ми поставимо на нашу карту, заберуть більше інформації, зв'яжуть з наші партнери.
Угу.
А, ну, ви знаєте, що було багато рейдів, СБУшники зробили багато рейдів на наркодилери в Києві, Борщагівка, де минулого декілька років.
Так.
Майже все случайно отримали, можливо, все трошки інакше. Майже це було кожна людина, кого давали інформацію. У нас є цю поліцейські, кого дають інформацію. Чомусь то вон, ну, вони знають, ну, вони знають, де, які поліцейські корупціонери.
Якщо це буде співпраця, то воно буде більш результативним.
Вони можуть давати інформацію анонімно.
Угу.
Що якщо у вас є такі інформації і хочуть давати цю інформацію анонімно, ну, будь ласка, пишіть на наші ботів і можна зробити, без питання.
Посилання ми залишимо в описі до цього відео, аби могли скористатися і, власне, допомогти місту стати кращим, чистішим в усіх сенсах.
У нас також є екобот, ми зробили з Міністерства з екології ресурси, ми зробили.
Угу.
Е, і там може поставити геолокація, і, і які порушення, і ця інформація буде як маленька заява.
Це може бути або нелегальне сміття, або якесь забруднення водойми.
Ну, якщо ви знаєте компанію, кого просто порушити там далеко, це буде імейл до начальника екоінспекції сил України і також до цей локальний інспектор.
Угу. Напряму. Чудово.
Що якщо Київ, Київ місто, якщо Київ область, Київ область та голова екоінспекції. Ми спеціально так зробили, що люди можуть давати інформацію, що якщо ви сьогодні з Києва бачите, як компанія на озеро Вилиця підставили кучу сміття, ви можете знати, які компанія, ви можете поставити відео, фотки та геолокації, де це було порушення, що вони можуть прийти і побачити.
Угу.
Також, якщо через тиждень ви будете там з Карпати, а ви бачите, як люди рубили ліс, ви можете також відео показати.
Зафіксувати.
Але це буде до там, до Івана Франка, чи а, Закарпаття, чи Львов, чи ну, цей район.
Це окремо буде, да. І, власне, є, є шанс, що інформація про порушників потім дійде куди треба і їх покарають
Так, так. Ну, це, це прямо до їм. Це без зупинки, автоматично.
напряму.
Чому що, що у нас не треба окрема зарплата для айтішників, чому що все вже зробили.
Сподіваюсь, що це працюватиме.
У нас дуже великі, можна сказати, міжнародні команд кібербезпечні експерти, кого займається наші проекти.
Угу.
І так ми працюємо. Дуже багато інформації, можу сказати. Ми що із Д Н Р, Л Н Р, знаєте, геолокації наркоділери. І знаєте, як із Росії, ну, ми знаємо, як із Росії вони забрати там наркотики і зробити це, і зробити там в заводи сахарні, як вони зробити сладкі сухарики за інші люди і зробити.
Навіть, навіть звідти можна сповіщати.
Так, ми знаєте багато про такі корупцію і кого перекриваєте це. І, ну, наша організація працює проти корупції, але ми так не називається, чомусь то корупція це просто таке слово, кого а, уже як лапша, лапша на уші.
Воно таке дуже, дуже загальне для нас стало.
Так, уже люди не, не чують, не реагують на корупцію. Що, ну, корупція це просто коли люди робити, що не треба, що можете проти закон, а ми просто покажемо людей, як ви. Не треба такі великі антикорупційні організації чи орган. Ви сам можете зробити, ну так.
Точково просто працювати.
Ну, проблем, якщо хату з краю, є два версії.
З...
Я перший зустрічаю ворог, чи я нічого не знаю.
Так.
Це русські, совєтські версія.
Я нічого не знаю, моя хата з краю нічого не знає. Це російська версія, не наша.
Це російська версія.
Я не чула про це.
Та українська версія це, але ви перші зустрічаєте ворог. І також це дуже добрий американський приказ. У нас також є. The buck stops here. Ну, як долар, ну, як до мене. Якщо це, це до мене, якщо я зустрічаю проблем, я буду рішати, рішати проблеми. Чому то я не дайду ці проблеми до інших людей.
З якими складнощами ви стикаєтесь найбільше у своїй роботі, в громадській, перш за все? Можливо, якась помста наркодилерів була до вас, або агресія, або люди не розуміють, що робити, і заважають.
Ну, е, найкраще, мені ну, так більше подобається, майже сказати так. Це просто свята, е, чому це можливість. Ну, я ветеран.
І наша організація вивчили більше ніж двадцять тисяч студентів англійської мови безкоштовно. Ну, ви майже ви чули, до, ем, до карантин був на Київській адміністрації безкоштовний курс.
Угу. При, при К М Д А були курси англійської.
Ну, це, це наш.
Це вони, так.
А, ну, якщо депутати хочуть сказати, що це їм, ми не проти. Не проти, що? А, я не буду вважати свій, ну, такий проект так. Ми тільки інтересують зробити добрі проекти. У нас немає фінансування власне. Ми просто дуже раді, що Київська адміністрація дав нам як місто, де ми можемо зробити безкоштовні курси, чому що а, у нас дуже багато волонтерів та студентів. І це допомагав багато атошників, що я із початку війни,
Угу. Ви, власне, були в АТО, ви навчали бійців медичній допомозі, так? Я вірно знаю.
так. Ну, я не можу просто, це було, як народилась наша концепція, наша організація, перший грудень тринадцяти років. А, неофіційно ми відкривали нашу організацію. Це було Михайлівська площадь. А, я пам'ятаю, сидів на лавочці, бачив, як сонце, ну, проснуло, стрічало вранку. А, і трошки русської, я скажу, з пісні з моєї молодості. Мой ладон прилетіло з кулак.
Угу.
І я не можу стати тільки зам, замісневий а, пенсіонер, кого жив землю. Я хотів а, допомогти своїм дім, де я живу, це Україна. І так, я не українець, я американець. Я кожен день зустрічаю це питання. Давид, чому ти тут і наш там? Скільки?
Завжди цікаво.
Ну, ну так, завжди цікавить. А, а чому подобається Україна, і, і скільки стоїть iPhone в Америці, і, ну, інші питання, і по політиці, і так далі. Кожен ранку, кожен зранку, вечір, декілька разів в день я чую це питання, як барабан. Ну, я тут живу, чомусь то це моя країна також. Так, я не українець, я американець. Але що? Я вважаю, що можу тут жити, але якщо я тут живу, тебе потрібно зробити корисні, добрі проекти, майже тільки вашу хату, вашу сім'ю, зробити добро, але зробити з України краще. Чомусь то, коли люди просто завжди кричать «Слава Україні!», я читаю, що людина не має права сказати, якщо вони нічого, якщо нічого не зробив, чому так сказати?
А за словами нічого не стоїть?
Так як Україна понад усе. Добре, а що ви сам зробите, що Україна буде понад усе?
Слов не дадуть можливість, тільки справи. Слов це один, але добре, справжнє, ну, ну, діло це, це по-другому.
Згодна з вами.
Що я зробив виклик, якщо ви кожен день слава Україні і Україна понад все, підивіться на зеркало, будь ласка. Це ваша, ну, країна, це ваша і уряд, і рада, це ваше відзеркалення. А якщо ви вважаєте, що Україна не дуже добре, питайте собі, що ви будете зробити, щоб Україна буде краще.
Наостанок у мене є таке питання, можливо, вам не сподобається, але чим Київ краще Спрінгфілда, звідки ви родом?
Спрингфілд трошки як Борщагівка. А, що я скажу, і я читаю, що, ну, Борщага понад це. А, ну, а, ну, дуже схоже на це, реально. Моє місто насправді а, не дуже велике місто. А, ну, великий майже як Київ, але він не, ну, такі дуже великі количество людей. У нас більше частний сектор. А, ну, Спрингфілд — це як великий мікрорайон.
А уставлення людей відрізняється, людей до власного міста? А, наші міста від американських?
У нас є активісти, так, у нас є активісти, але американські трошки інакше. А, у нас такі, як, як ми реагуємо на це. А, ну, вибачте.
Більш відповідальні.
Ну, просто подумайте, просто як правильно яснити. Просто давно не, не почав асоціацію з Україною і має, це як перший раз я чув це питання, що дякую за нове питання. А, ні, а, як Київ краще, ну, Київ інакше. А, у нас також є, як міжнародними людьми з цілий світ жити у Спрингфілді. А, у нас також є а, наші проблеми з наркодилери. А, у нас також є проблеми з наші депутати.
Це, власне, спільні проблеми, мабуть, для всіх країн.
Ну, я читаю, що, я читаю, що Спрингфілд та Київ може бути це сестричне місто. А, <laughs> чомусь то, ну, справді у нас є такі, як великі різниці. Ну, дуже гарні, дуже зелені. А, а, ну, наш центр, центр трошки, ну, дуже історичне місто. А, ну, не знаю, як краще, просто інакше. А, кожен свою майже, але мені так і, і тут подобається. І е, ні, я не відчував собі дому ніде, окремо два міста.
Всюди.
От мій Спрингфілд і Києві.
Вдома і вдома.
Так.
А чим киян... Чому ще киянам треба навчитися, аби їх місто, власне, стало комфортнішим?
О, давайте я скажу серйозне і несерйозне.
Давайте.
А, ну, Київ дуже, це було серйозне. А, Київ дуже е, серйозне місто, іменно всі люди до Київ, на роботу. А, може подивитися на леве-право і бачити, що там є проблеми, і як ви можете зробити. І стан, що якщо фу-фу не подобається це місто, не уїжджайте з міста до другий час, до другий частний сектор чи е, мікрорайон. Шукайте проблеми навколо свого хату і зробіть добро. Стан активно, активніше. Чому то ви...
Або робіть щось, або не жалійтеся.
Ну, дуже багато людей просто також хочуть зробити добро. Але вони мовчать. Чому то вони вважають, що я один? Що, ну, може, скажи, ти не один, ну, люди розумієте. І, і шукайте інші люди, кого спів, співпроекти робити.
Об'єднуйтесь.
Це перше.
Так, це серйозно.
Це серйозне.
А не серйозне?
Але не серйозне, а, а зробити борщ краще. Чому то реально?
Борщ чи борщагівку?
А, ні, борщ. Ну, борщагівка, ми сам зробимо борщагівка краще. А, але борщ, реально борщ. Ви бачите, але я жив в селі до Майдану. І у селі і маленьке місто борщ завжди смачніше. У Києві, іменно Києві, не дуже. Я чит-, ну, чому, ну, перші, люди завжди, люди завжди зайняті, борщ так довго, але я зроблю дуже смачний борщ.
Так. <laughs> Зрозуміло, що треба підтягувати.
А я читаю, що я майже, я сам зроблю найсмачніший борщ з Київ.
Ага. Тож, колись, сподіваюсь, кияни скуштують і навчаться так само <laughs> робити смачніше.
Так. Ну, ну, сидіти більше время вдома, сім'ї, робити свій сімейний борщ. Ну, мамо, тато, я.
Смільний борщ.
Так, і кожна людина займається, і я читаю, борщ буде смачніший, і сім'я буде щасливіша.
І на цій позитивній і смачній ноті будемо завершувати вже сьогодні.
Ну, так.
Дякую, що прийшли до нас. Приємно було познайомитись. Сподіваюся, що якомога більше людей доєднаються до вашої активності і таким чином зроблять Київ чистішим, кращим і позитивним у всіх сенсах. Дякую.
Дякую вам.